Мене думав, що сьогодні одна тайна відкриється, але Володимир Мефодійович пішов. Я хотів його спитати за той еліксир. Він який був 30 років назад, такий Мефодійович є. Якась дивина.
Вічна робота з дітьми.
Але він пішов, щось втік. Так, напевно, через 10 років він нам розкаже вже. А, є, Мефодійович! Ви, напевно, чули, Володимир Мефодійович, що я запитував? Дивіться, значить, 30 років назад той хор хлопчиків був, ми співали, вокальна група дівчат була, ви з баяном. Пройшло 30 років, помінялося що? Ми стали старіші, дітей стало менше на сцені, а ви з баяном які були, такі є. Що це за секрет? А, Мефодійович?
Я затрудняюсь сказати. Живу під лісом, дихаю свіжим повітрям. Питання в основному овочі і фрукти. А жири — олія. Всьо.